Шановні представники засобів масової інформації, я хочу звернутися до вас. На сьогоднішній день відбувається дуже дивна річ. Жодної зустрічі з представниками опозиції президент не провів за останні три роки. Це дуже погана практика. Такого ніколи не було за часів Кравчука, Кучми, Ющенка. І у нас складається таке враження, що президент не має жодної альтернативної точки зору. Тому ми наполягаємо. Присутність президента в парламенті і звіт не на паперці, а персональний звіт. Ми обурені також, що в Верховній Раді також знов з'являються лобістські, а не соціальні закони. І знов ми вчора всі бачили неособисте голосування. Так парламент працювати не повинен. Разом з тим наша фракція вважає, що, що сьогодні уряд мав би звітувати, і ми повинні були поставити чіткі питання, на які вони повинні дати відповідь. Але ми підтримуємо позицію, що президент спочатку повинен звітувати в парламенті, а потім ми можемо вирішувати всі інші питання. Тому що питання не вирішуються. І нам залишається задати ці питання до вищої посадової особи – президента України.